Доброго ранку, діти! Я разом з музикою вітаю вас на нашому музичному занятті. Сьогодні пропоную вам здійснити невеличку подорож до країни музики. Але ж подорожувати ми будемо мотивами казочки. Здогадайтесь, якої? А ось і підказка. Вірно, це колобок. Цей гарненький м'ячик схожий на колобка. По-перше, разом зі мною він жовтого кольору. По-друге, разом зі мною він круглої форми. Отже, сьогодні цей м'ячик побуде колобком. З'ясували. Далі нам з вами потрібно згадати, яку пісеньку співав колобок, коли котився лісом. Якщо ви призабули, то я вам залюбки нагадаю. Давайте разом зі мною. Вдихнули носиками. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Знову подих. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Молодці! Пісеньку згадали, проспівали. А тепер давайте згадаємо, яких героїв зустрів колобочок в казочці. Перший, стривайте, я вам допоможу. Зіграю музику, вірно, зайчика. Далі за зайчиком він зустрів. Стривайте, я вам нагадаю. Молодці! Це був вовчик-братик. За вовчиком. Стривайте, я вам награю. Молодці! Це був ведмедик. За ведмедиком. Знову награю.
Молодці! Це була лисичка. З'ясували пісеньку, згадали, з героями розібрались. А тепер давайте домовимось з вами, як ми будемо допомагати нашому колобочку м'ячику котитись. На уроках фізичної культури я бачила, як ви зі Світланою Володимирівною вивчали ось такий рух. Так, тримали наш м'ячик, ось так котили його ручками. Найголовніше, звісно, не впустити. Отже, сьогодні ми з вами поєднаємо співи, музику та ще й фізкультуру. Домовились? А зараз зазвучить пісенька, і ми з вами на куплетик котимо колобка, на приспів співаємо пісеньку, яку ми з вами повторили. Стривайте! Я забула вам сказати, швиденько відшукайте м'ячик. Якщо у вас нема жовтого кольору, не сумуйте, беріть м'ячик, який є у вас вдома. Тож починаємо подорож. Приготувались?
Котиться, котиться,
Тримаємо нашого колобочка.
Він утік від баби з дідом.
Молодці, в зворотньому напрямку.
Котиться, з боку на бочок.
Молодці, тримаємо колобочка міцно.
Пісеньку знаємо, заспіваємо,
Чуєте? Скоро буде приспів. Всі разом давайте зробимо гарний подих. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Молодці! Продовжуємо нашу подорож.
Котиться, котиться із бочка на бік, бачить зайчик пострибайчик. Раз і від зайчика весело утік, швидко, прудко, наче м'ячик. Пісеньку цю знаємо, заспіваємо,
Всі разом зробили гарний подих та допоможемо собі оплесками.
Я від баби утік і від діда я утік.
Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Молодці, продовжуємо.
Котиться, котиться, щось, мабуть, шука, а назустріч вовчик брати. Він і Від вовчика весело втіка, пісеньку свою співати.
Ось так, дітки, наближається до нас приспів. Приготували долоньки, зробили подих. Всі разом.
Я від баби утік, і від діда я утік. Колобок, колобок,
рум'янесенький бочок.
Я від баби утік, і від діда я утік, і від тебе утечу.
Молодці, продовжуємо далі.
Котиться, котиться з долу на горбок, зустрічає його ведмедик. Від косолапого втік наш колобок, нехай їсть малину з медом. Пісеньку цю знаємо,
Разом заспіваємо, приготували долоньки, гарний подих, співаємо.
Я від баби утік, і від діда я утік. Колобок, колобок,
рум'янесенький бочок.
Я від баби утік, і від діда я утік, і від тебе утечу.
Молодці, продовжуємо.
Котиться, котиться, хай йому щастить, бо лисичка десь гуляє. Може, лінується, може, просто спить, колобка не зустрічає. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом
Чуєте? Знову будемо співати. Всі разом.
Я від баби утік, і від діда я утік. Колобок, колобок,
рум'янесенький бочок.
Я від баби утік, і від діда я утік, і від тебе утечу.
Ось так. Отже, подорож наша відбулась. Була цікава, була музична, а також була спортивна. Ми з вами молодці. А тепер, звісно, традиційна пісенька. Сміється сонечко до нас, та нам уже прощатись час. До побачення. Зробили подих. До нових зустрічей, малята!